Всім здоров'я доброго, ви на каналі VIKTOR PRO, і обіцяне мною відео, воно якраз прийшов час його показати. <clears throat> Багато запитань, бо так сталося, що слово одне сказав протягом всього відео, і треба було так, щоб всі так зацікавилися їм. Як же ж то корпуса я медові знімаю, да без дувки, без щітки, без ніяких зусиль. З таким препаратом. Ой, читайте, дивіться, шукайте. Можна сказати, намальовані он до вулики. Ну, от таке. Отакою штукою. Тільки я трошки не так. Тут у нас йде, йдуть комплектуючі. Слухайте, ну смердить то капець. Ну, вставляється, закручується і тут нажимається, і воно на матеріал якийсь ставиться. Ну, зараз я покажу, як я роблю. Таке, для показу. Е, стоп, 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 стоп. Поки ми ще до вуликів, то в кінці відео, хто перегляне все відео, це дуже цікаве відео, то в кінці відео я поставлю скріншота, переклад з бутилочки цієї, ви взнаєте склад, з чого воно зроблено, і ну, якби заходи безпеки, як поводиться і що відбувається, коли воно потрапляє чи на шкіру, чи на очі, чи на саму бджолу. Зрозуміли? Тому то давайте так, якщо вже розжовувати його по ділу, то розжовувати до кінця. Подивіться відео це від початку і до кінця. Все, йдемо до вуликів. Як я казав, цю штуку на, накручують, вставляють і беруть матеріал, можна бляху темну. Температура має значення. Можете подивитися, навіть є з Канади відео. Назара Дякова, мабуть, там теж. В його є матерія і зверху скло вроді, чи що він там пройшовся, поставив і так проходить, проходить. Ну, якщо поскоріше було, у нас виходить так, що як я роблю. Знімаю, да, бджола ходить там по версі, все як має бути. Що робиться, беру, дивіться, сюди. Відкриваю, от бачите, бджоли є в верхньому корпусі. Пурхнув, чуєте звук? Загуділи. Чуєте звук, як загуділи? І давайте, давай сматуватися донизу. Все, щоб не видихалося. Закрили. Закриваємо.
Закриваємо, щоб темно було і щоб вони йшли на низ. Йшли на низ. Що ще одну. І так, декілька хвилин, багато не потрібно ждати. Ну, не треба і все. Варіант інший, будемо ми з димарем. От, дивіться, бджола тут теж є. Можна димарем загнати. Більше всього димаром зганяється для того, щоб не пурхати на бджолу. Бо в Якова там по-іншому трошки. Його, ну, темнота, щоб була, все він зробив. Пчоли загуділи, як дивіться, і навтьоки. Я також закриваю. Ну, запах то я вам кажу. Так, все. Все. Так, у нас маленька пауза, для вас то нічого, для нас декілька хвилин і будемо відкривати. Ну що, пройшло декілька хвилин, я вам скажу, за декілька хвилин, оці, що пройшли, я міг би, якщо у вас два чоловіка, я міг би почати поливати їх так по версії, проходить ряд до десяти штук, поки я пройду, то крайній, хто йде за мною, може вже йти забирати. Не досить так важливо, досить сильно ждати. От. Але ну я так для, для перегляду, для нас, щоб були один сюди. Окремі бджоли залишаються. Оце факт. Але корпус. Дай, відійди чуть-чуть. Оператор. Опа. Ух ти ж. Фу. Дивіться, ну одна-дві бджоли, то то. Вообще, бачите що? Ну знизу от, дві, три, чотири, п'ять, шість бджіл. Все капає. Опа. Отак. А що тут? А тут у нас виходить, от не знаю, чому вони завжди ближче до гнізда, вони все-таки трохи будуть триматися. Є так чи немає так? От, бачите? Ну все одно вони там. Вони там. Але як отеї ерунди, що ви пурхнули, є на цьому. Ну, воняє як. От дивіться, <laughs> вони давай сматуватися. Те, що зверху починає сматуватися. Зняли, пройшли навіть, щоб вам було простіше, верхні корпуса зняли без проблем. Коли ви знімаєте верхні корпуса всі, знов пленку ложите, вже і кропити не треба на передостанній корпус, який знизу є. Вони гудять, от ближче подійди ще. Гул, гул йде, вони всі йдуть на гніздо і вперед отако глянуть, вони починають якби злітати, облітуються і все. О.
Добре, тоді ми зробимо так. Е, а, ще, ще цей. Добре, я поставлю зараз поки на місце, на пленку. Опа. Зараз я поки що не відкачую цей мед, то я його так поставлю, хай буде. А зараз ми тут ще глянемо, що робиться. О. Дивимося. Опа. З верхніми корпусами там кого два, три, чотири корпуса. Взагалі проблем немає, гляньте. Там тих дві бджоли, що залишається, то, то це, але ви собі представляєте, за скільки часу ви можете корпуси відібрати. За скільки часу ви можете корпуси забрати, і це зменшується час по відбору. Морока з тими щітками обмотування. Тому, ну, ось такий результат. Все я не буду ворочати, зараз я не маю часу, тому що в мене все знов на першому точку. Є там що роботи, там золотарнику наперли вже знову ж. Все, хай воно залишається так, як є. Але суть тому, що мене запитували, я показав. Бджола зганяється донизу в нижньому корпусі. То ну, вже якщо придбаєте оцю його бадягу таку, не пурхайте вже, не виганяйте тих бджіл із гнізда, вже в гніздо не пурхайте його. Якщо вам прийдеться його мати в себе на пасіці в своєму господарстві, то вже не зловживайте. Ну, тому що бджіл відганяємо, коли ми цим користуємося. Це ж теж не порядок в гнізді. Раз вони втікають від того, значить їм щось теж там воно дає в голову, нанюхаються і якісь проблеми стає. Так що так, е- відео недовге, але я думаю, воно буде приємне для перегляду, пізнавальне для кожного, хто цікавиться цим. І в свою чергу, якщо у вас буде можливість це і взяти, воно допоможе. Воно цей робер допоможе. І тому то, друзі, що ж, кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося, звісно, на відеоканал і до слідуючого відео. Миру, добра, достатку і здоров'я. Пока.